Вітаю вас, шановні друзі. Раді зробити розпаковку і презентацію декількох цікавих інструментів. І розпочну з найцікавішого для мене, як на мене, це німця від компанії Linder, яка, на жаль, у двадцять другому році була зачинена і перепродана. Тому під цим брендом буде вже раритетом. Чому цікавим? Крім того, що це достатньо компактний, але практичний такий працівник. На чудовій механіці, на фторпластових підшипниках. Як бачите, відкриття фліпом за шпиньок, але оп, є такий секрет. Називається він Dual Action. Тобто можна відкривати як кнопкою, а можна відкривати без застосування автомату. Повністю приховано. Отака цікавинка. Стоїть чотириста сорокова нержавіча сталь. Дуже приємно термічена, як і усе у німців. Дуже все класно підігнано. І для вісімдесяти трьох міліметрів довжина ер ка. Дуже приємний сатін, дуже приємний. Руків'я еф ер ен вставкою з кратону чіпкою. Залишу собі, певно, один такий для колекції, тому що дійсно інструмент цікавий, неймовірний. Усе по центру, як завжди, відмінно. Далі йде ось такий помічник від Bestech Slyther. Оп. Нефритові або Jade джі десять накладки. Клин з Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Довгий клин, відмінна механіка на підшипниках. Покриття титаніум нітрид, причому не тільки клину, але й лайнерів. Кліпса глибокої посадки, відмінна ергономіка. Повнорозмірний цікавий інструмент з цікавим профілем. Якщо пригадуєте, ми привозили такі і концепт.
Так. Далі хочу розпакувати Civivi. Люблю на відео вскривати папірці. Оп. А також люблю користуватись своїм новим Cold Steel Hatamoto. Як завжди, повний комплект з наліпками, з папірцями, з ганчірочками. І це у нас Civivi Cetos. Знов таки з тим самим сендвіком, довжиною вісімдесят вісім з копійками міліметрів. Повнорозмірний фліпер з таким штикоподібним клином на фреймлоці. Знов таки кліпса глибокої посадки. Альтернативні один до одного ножі, але все ж Slyther трішки більший, трішки ломовитіший, бачите, по обуху. Тому тут хто вже більш забажає темний світлий профіль і погрубіше чи полегше. Але дуже гарно сідають, дуже цікаві. Достатньо тонке сведення. Civivi вже зарекомендували себе якістю і дуже приємна така зашліфована мікарта Браун. Так, тепер обережно посуваємо сюди в сторону. І одна із цікавинок нещодавно випущених привезу для людини, привеземо для вас Kabar Roscoe дизайну Les George. Ось такий Self Defense Tool, хоча підійде для відкривання усіляких коробок чи пакетів з чотириста двадцять п'ятої вуглецевої сталі. Багато вуглецевої, перепрошую. Сумісна праця Кабару з Джорджо. Здається, вже третя сумісна їх модель за останній рік. Досить тонкий такий колун, то прийдеться до вподоби. Є різні варіанти, як його можна приміняти. Тут же дивіться собі по зручності. Ось такий чохольчик на пояс. Звісно, тримає дуже плотно. Тобто його потрібно отак от відсунути, щоб дістати. Ось такі цікавинки. Тому детальні Т Т Х відповім, опишу в особистих. І бажаємо спокійних днів.